Виконуємо номер тисяча чотириста сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Число х додали до числа, яке дорівнює подвоєному числу х, і одержали сорок два. Знайди х. Складемо за умовою задачі рівняння подвоєному числу х, тобто подвоєне це в два рази більше. Число х додали до подвоєного числа х. Х додати подвоєне число х дорівнює сорок два. Розв'яжемо наше рівняння, зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. один додати два буде три, маємо три ікс дорівнює сорок два. Поділимо на три, сорок два ділимо на три, маємо чотирнадцять. Записуємо відповідь. чотирнадцять. Наше число х чотирнадцять. Номер тисяча чотириста сім виконано.